Всім привіт! Сьогодні у нас тридцяте, тридцяте липня двадцять четвертого року. Хочу показати, вчора спіймав рій ось на такій матоці з такою поміткою. А ось поміточка моя. Зовсім різного кольору. Зовсім. Я вчора навіть не зрозумів, чому вона тут літає. Ця більш темніший, зелений насичений, чим, чим в мене такий більш світліший колір. А, сиділо рій ось на, на даній абрикосі. А, я навіть не зрозумів, що, що він тут робить. Но в ітозі я його струсив. Вчора вечором була погана, погана, погана погода, і тому я а, не дивився, ні матки не шукав, просто я струсив вулик, дав йому сиропу і... Так що, хлопці, коли ви купляєте маточок собі, то ви повинні знати, в кого ви їх купляєте, які це матеріали і все інше. Тому що молода матка, і вона пішла на рій, це, ну, ненормально. Мої маточки, які я продаю, це Б вісімсот, двісті шістдесят шість, там сто двадцять сьома лінія. Ці маточки не рояться, це все перевірено і мною, і людьми, і тими відгуками, які я чую від людей. Звісно, можна сказати так, що у різних бджолярів можуть матки полетіти, тому що може бути і сім'ї вжаті, може неправильно бути, бути підхід до цього діла, або нема часу. Так що можуть, маточки можуть відлітати, ну, роєві, ну не в перший сезон. Це матка свіжа, помічена. Ну, можливо, я і помиляюся, може вона і не свіжа, просто людина помітила її, ну вона відлетіла. Звісно, людина не зібрала медозбору, не взяла меду, так як вона хотіла. Можливо, не такий був і розвиток. Тому я е, кажу про те, що треба до цього питання підходити дуже-дуже, дуже-дуже комфортно і класно. Тому що всі матки, які я продаю, вони дуже гарні. Я сам їх тестую по медозбору і по всьому, і по ройливості. В цьому році зажимав Б вісімсот і нову лінію двісті шістдесят шість в десятирамочному вулику і тримав там три неділі при, при семи рамках розпліду. Ні одна сім'я не зароїлася, ну, все дуже круто. А, тому я рекомендую свої матки, звісно ж, і кажу, що це дуже гарний матеріал. По медозбору вони просто заливають всі корпуса, які є, якщо є медозбор. Була акація непогана у нас була. Сонях також скоро будемо качати, тому, тому все, все, все працює дуже, дуже, дуже гарно. Так що, хлопці, я вам так скажу, що кожну маточку і кожного матковода треба перевіряти на чесність. А, в цьому році я також замовив маточки з Німеччини, острівні, я їх беру сам. Ну, буває, можу привезти, кому потрібні також. Через дві неділі буду отримувати, покажу, що, які матеріали від кого ми отримали. Так що всім гарних медозборів, слава Україні, всього найкращого!